Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як відбувається системна фальсифікація матеріалів справ судових у українських судах. Зокрема, за допомогою політики керівника апарату суду, секретарів, помічників. Оскільки я захисник у кримінальних провадженнях, я приділю сьогодні увагу більше кримінальним провадженням. Так ось дивіться, як відбувається насправді механізм фальсифікацій, про які ви маєте знати і на які ви маєте реагувати. Інакше ви будете позбавлені якісного апеляційного оскарження е, свого е, ну, вироку е, в суді першої інстанції. То що ж відбувається? Як тільки в справу заходять захисники в кримінальному провадженні, це адвокати, оскільки в кримінальному провадженні захисники, а ось статус певний є. І як тільки сторона захисту починає перевіряти склад суду, в тому числі, або фіксувати інші процесуальні порушення норм матеріального чи процесуального права, сторона захисту зачасту подає відводи з різних підстав, це і з упередженості суду, ну і багато підстав, які містяться в Кримінально-процесуальному кодексі. Так ось, після того, як <clears throat> заява про відвід, вона відповідно до статті тридцять п'ять Кримінально-процесуального кодексу розподіляється на суддю, який має розглянути заяву про відвід головуючому судді, якщо ми говоримо про одноосібний розгляд справи, ну, в принципі, те ж саме стосується і колегіального розгляду. Даний, дана заява про відвід, вона розподіляється з урахуванням, знову ж таки, оцих всіх параметрів, про які я вам говорила раніше в своїх відео, щодо наявності слідчих суддів в алгоритмі, які приймають участь при розподілі, і таке інше. Так ось, як тільки суддя ваш головуючий по розгляду заяви про відвід в певному кримінальному провадженні обраний, так, і за результатами розгляду даної заяви про відвід він виносить рішення, так, в дев'яносто відсотків суди після цього не повертають дане провадження до матеріалів кримінального провадження, яке перебуває в суді, а саме у судді головуючого, якому ви заявили заяву про відвід, а передається до канцелярії. І ось оце точка фальсифікації. Для чого це робиться? Цей механізм пропрацьовувався віками, роками і працівниками апарату суду. І, зокрема, не можна сказати, що це невідомий такий механізм фальсифікації вищим органам суддівського самоврядування. Вони це покривають, вони це лобіюють, і посилаються вони на таку собі інструкцією по діловодству в загальних місцевих судах, що вона, мовляв, дозволяє передавати ось оце судове в лапках провадження до архіву суду. Чим для вас це чревато? Ну, це ось нуль захисту в суді апеляційної інстанції. Навіть якщо ви будете розповідати в апеляційній скарзі про істотне порушення норм кримінально-процесуального законодавства, порушення складу суду, апеляційний суд позбавлений можливості за таких обставин дослідити ось ці матеріали, на які ви посилаєтесь, тому що в матеріалах справи не буде, зокрема, вашої заяви про відвід. Всі докази, які ви докладали до заяви про відвід, оскільки вони будуть лежати так в архіві суду. І ось оце і є фальсифікація. За таке треба садити щонайменше. Розумієте? Тобто ті, які ніби розглядають, да, обвинувачення у кваліфікаціях про злочини, самі є учасниками, ну, я вже сказала чого. Тому вам для цього треба вміти захищатися. Як потрібно захищатися? Як тільки ви побачили, що після розглянутої заяви про відвід головуючому суддею і іншим суддею цього суду матеріали не є в матеріалах кримінального провадження, одразу скаргу до Д С А на секретаря, хто там керівника апарату суду, раз, долучаєте її до матеріалів основного кримінального провадження. Друге, клопотання перед судом про е, приєднання усіх матеріалів е, даного відводу, в тому числі, якщо він і негативний. Е, це для вас великий бонус плюс при апеляційному оскарженні, тому що саме апеляційна інстанція матиме змогу все ж таки переглянути ваші е, підстави про незаконність там складу суду чи інші процесуальних порушення судом чи норм матеріального права, про які ви заявляли власне у своїй заяви про відвід. І тому будь-яке там часткове, наприклад, долучення, я знаю, от, наприклад, Конотопський районний суд, це Сумська область, вони люблять рішення про відводи, які вирішила інший суддя цього ж суду, головуючий судді, подобавляти, а самі матеріали сторони захисту просто нейтралізувати передачею до значить, архіву суду. Тому ви щонайменше маєте писати, як я вже сказала, скаргу до Д С А, потім заперечення на такі дії судді і, в першу чергу, клопотати в відкритому судовому засіданні під запис, так, відео, коли ведеться журнал, так, судового засідання, клопотати про приєднання ось даних матеріалів до частини, до всього кримінального провадження, оскільки це є частиною кримінального провадження, і ось отаке виділення, так, висмикування оцих заяв про відвід, це якраз є фальсифікація. Вона порушує, зокрема, весь процес хронології, процесуальних дій і повністю ламає ось е, стратегію захисту в конкретному кримінальному провадженні. Таке ж саме, до речі, відбувається і в цивільних провадженнях. Тому бережіть себе, Реагуйте на ці факти. Це ті механізми, про які ніхто не говорить в Україні. Але я, як захисник, який постійно стикається з цим, я хочу, щоб люди принаймні знали про це і намагалися, ламали вже, точили ось оцю гнилу антилюдську, антигуманну, гуманоїдну систему. Бережіть себе.